Jaj, de homályosan ég, nem lát nála a vendég. Szaladj, lányom, ecetért, hadd mulasson a vendég.
Уже вшосте відбувся обласний конкурс угорської народної пісні «Пачірта», який організували у Берегівській школі мистецтв імені Золтана Кодая. Більше ніж 40 молодих учасників у трьох вікових категоріях та 12 колективів виступили на сцені закладу. Директор Берегівської школи мистецтв Степан Бобаль зазначив, пишається тим, що їх заклад вже вшосте мав можливість організувати та провести це своєрідне змагання.
Annak ellenére, hogy nehéz időszakot élünk meg, országunkban gyerekeink mégis készülnek.
Хоча наразі ми всі переживаємо дуже важкі часи, наші діти готувалися. Це конкурс обласного рівня.
Ez a verseny egy megyei szintű verseny, ahol bármelyik iskolából jelentkezhetnek, tehát nem csak művészeti iskolák, általános iskolák, tehát művelődési házakból, akár tanodákból is várunk gyerekeket.
Учасниками можуть бути представники будь-якої школи, не обов'язково школи мистецтв. Також це можуть бути ансамблі будинків культури. Ми провели конкурс вже вшосте, і кожного разу це для нас велике свято, адже ми бачимо та чуємо велику кількість чудових виконавців. Також кожного разу ми вчимося як викладачі, так і учасники.
És már hatodik alkalommal rendezzük tanárokkal és vezetőinkkel.
Дуже важливо, щоб цей конкурс і надалі проводився щороку. Ми пишаємося тим, що наша громада стала місцем проведення декількох заходів зі збереження традицій, наголосила начальник управління освіти та культури Берегівської міської ради Едіта Бабяк. Та додала, що Берегівська громада і надалі підтримуватиме проведення конкурсу «Пачірта» саме в Берегово.
Ezekben a nehéz időkben különösen fontosnak tartjuk, hogy ápoljuk a hagyományainkat, ezért nagyon örvendeteti a munkákat.
Ми вважаємо за потрібне плекати наші традиції навіть у такі важкі часи для нашої держави. Тому дуже добре, що є такий конкурс, як «Пачірта». Ми дуже вдячні кожному, хто долучився до цього заходу та підтримав нашу роботу.
Talán itt nem is a verseny a legfontosabb, hanem az, hogy egyre többen és egyre jobban énekeljenek, és a gyerekek egymást hallgatva tanuljanak, és átérezzék a népdal hatását.
Мабуть, наголос не настільки на самому конкурсі, ніж на тому, щоб все більше дітей співало і робило це дедалі краще. Важливо, щоб діти вчилися та відчували в серці відлуння народних співів.
Leégett a szoknyám széle, széle, széle a szoknyám széle, megver édesanyám érte.
Завдяки різним організаціям зі збереження традицій за останні роки значно покращився рівень освіти з народної музики та пісні, зазначив директор Берегівської школи мистецтв Степан Бобаль.
Mindig fejlődünk, tehát vannak szakemberek, akik tanáccsal látsák el a gyerekeket.
Ми завжди розвиваємося.
A tanárokat például, akik mert a magyar népdal előadás az egy egészen más, mint például egy szláv népdal előadása.
Є спеціалісти, які дають чудові поради викладачам та дітям, адже виконання угорської народної пісні зовсім інше, ніж, скажімо, особливості української народної пісні.
És ennek megvan a maga
Тут є певні особливі аспекти. Ми ділимо виконання угорських народних пісень на регіони.
része, tehát régiókra bontjuk mondjuk a népdal előadást, a magyar népdal előadást, és itt egy egész más
І тому тут ми бачимо зовсім інший стиль виступу дітей, ніж, наприклад, при академічному виконанні або при виконанні української народної пісні. По кількості під час проведення першого конкурсу «Пачірта» було близько 90 учасників.
módja van a gyerekeknek a fellépésének, mint mondjuk egy más kategóriában, például egy akadémikus énekben, vagy egy ukrán népdal énekben.
Зараз їх менше. Але ми не здаємося і надалі організовуємо цей захід. Ми намагаємося плекати традиції та посилювати любов молоді до угорських народних пісень та культури. Оцінку виступів робило професійне журі, на чолі якого виконувач обов'язків директора обласного організаційно-методичного центру культури Ганна Дрогальчук.
Вже в шосте у місті Берегові відбувається конкурс угорської пісні «Пачірта» з метою сприяння розвитку та популяризації народного мистецтва угорців Закарпаття, а також з метою відкриття та підтримки юних виконавців наших мистецьких шкіл області. Конкурс неодноразово доказував про те, що він відіграє важливу роль у вихованні підростаючого покоління. І ми сьогодні це все побачили, тому що маємо понад 30 виконавських одиниць в двох номінаціях: номінації солісти-вокалісти і номінації вокальні ансамблі. Сьогодні немає переможених і переможців. Сьогодні всі надзвичайно гарно виступили, бо в серці проносять велику любов до народної пісні, до того народного джерела, яке передалося від попередніх поколінь.
Наприкінці учасникам вручили відзнаки. Найбільшу кількість з них отримали учасники ансамблю народної пісні «Естерланс» Ужгородської школи мистецтв.